Німеччина виділить Україні пакет військової допомоги на мільярд євро навесні. Про це заявив міністр оборони ФРН Борис Пісторіус. Зокрема, нам надішлють систему «Петріот», ще 7 САУ «Гепард», системи «Айріс-Ті» та керовані ракети до них. Передачу Україні танків «Леопард» не погодили. Пісторіус зазначив, що нині немає єдиного підходу до цього питання. Утім, чиновник запевнив, що Німеччина не буде стояти на шляху партнерів, які захочуть надати Україні свої танки. США також оголосили про надання нам військового траншу на суму понад 2,5 мільярда доларів. Він включатиме бойові броньовані машини, артснаряди та інші боєприпаси.
Der Eindruck, der gelegentlich entstanden ist, es gibt eine geschlossene Koalition in Deutschland stehen wird.
Ми нічого не боїмося. Ми просто несемо відповідальність за наше населення в Німеччині та Європі.
Dieser Eindruck ist falsch.
І ми повинні збалансувати усі за і проти, перш ніж приймати такі рішення.
Es gibt viele Alliierte, viele Verbündete, die sagen, wir teilen die Auffassung, die ich heute hier auch nochmal dargelegt habe.
Просто так. Це ніщо інше. І я дуже впевнений, що рішення буде прийнято найближчим часом.
Es gibt gute Gründe für die Lieferung, es gibt gute Gründe dagegen.
Але я не знаю, коли, і я не знаю, як це рішення виглядатиме.
Und angesichts der Gesamtsituation eines Krieges, der jetzt schon fast ein Jahr dauert,